Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: «Це я», і «Час наблизився, не йдіть за ними». Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке ми з вами чуємо сьогодні, є своєрідним повторенням саме того, що читається останніми днями, бо протягом вже останніх кількох тижнів в першому читанні ми чуємо страхітливі описи кінця світу з книги Откровення. Натомість в Євангеліях вже добрих кілька тижнів по будніх днях ми читаємо описи, як Ісус застерігає про те, що цей кінець світу буде, при яких обставинах це все станеться. І ці, ці читання, вони інколи повторюються, інколи доповнюються, інколи під іншим кутом представляють ту саму реальність. І сьогодні ми з вами чуємо саме про коштовні каміння та дари, якими прикрашено Єрусалимський храм. Ну і так, його краса була не тільки в його розмірах, його краса була не тільки в чудовій архітектурі, але також в оздобленнях, в каменях, в інкрустації. Дивіться, що Пам'ятаю уроки, які нам провадив єпископ зараз, який є єпископом у Варшаві. Це був наш викладач, тоді він був священник, отець Міхал Яноха. І коли ми вчилися в семінарії, то він мав лекції під назвою «Історія мистецтва». Ці лекції мене до глибини душі зачепили. Зрештою, ось цей образ, про який я так часто розповідаю, на фоні якого ми з вами молимося, маємо і службу Божу, і розарій кожного дня з виставленням, то це саме цей образ, який мене захопив тоді на цих лекціях, тоді священика, а зараз єпископа Варшавського, нашого викладача з історії мистецтва. І він тоді розповідав про образотворче мистецтво, він тоді нам розповідав про пропорції будівлю в храмі, розповідав про кіч, який, на жаль, дуже часто є в сакральному мистецтві. І мушу сказати, що з цієї пори, а вже, повірте, трошки часу минуло, вже там понад двадцять з гачком років від саме тих лекцій, дивитися на багато яких храмів мені насправді душевно боляче, тому що зрозуміло, що дуже часто витрачаються навіть величезні якісь там суми грошей, але дуже часто це є просто без смаку. Видно, що люди щось там хотіли показати, видно, що старалися, але забракло мистецького смаку, забракло бачення. Ну, але, на превеликий жаль, дуже багатьом людям ось саме така річ подобається. І ось ця подобається, я зараз далі в проповіді скажу, тому що, на превеликий жаль, це подобається є визначальною мірою, чи щось має бути, чи ні. І не тільки в мистецтві, і не тільки в церковному. Але давайте підемо далі. Так от, Ісус відштовхується від оздоблення храму, тобто говорить вже не тільки про храм-храм, але саме тут згадує про його оздоблення. А погодьтеся, що на цей нюанс, можливо, ми не так часто звертаємо саме увагу. І далі завершення цього фрагменту нам, на жаль, дуже добре знайоме, що з усього, що ви бачите, не залишиться камінь на камені, який би не був зруйнований. Ну і тут знову, я знаю, що ви, які постійно дивитеся мої проповіді, ви це вже дуже добре знаєте, але для людей, які, не знаю, можливо, сьогодні вперше подивляться мою проповідь, то скажу, що стіна плачу, яка є в Єрусалимі, це так не до кінця стіна храму. Це стіна фортеці, яка залишилася, але оскільки це <clears throat> єдине, що залишилося, і все-таки та фортифікаційна стіна була якби охороняла храм, то вони їй поклоняються. Але, в принципі, це не були ті сакральні будівлі, про які сьогодні каже Ісус. Так що ні, його пророцтво звершилося, і камінь на камені таки не був залишений. Цю стіну відкопали відносно нещодавно, там вся історія з появою сучасної держави Ізраїль, ви про це вже дуже добре, дорогі друзі, знаєте. І далі його питаються Ісуса: Учителю, коли ж це буде і які знамення того, що це має статися? І, дорогі друзі, на превеликий жаль, вкотре потрібно, ну бо на проповіді священник зобов'язаний говорити про те, про що були читання, на превеликий жаль, треба знову говорити про знамення. І, на превеликий жаль, давайте з вами на самому початку визнаємо і погодимося, що <clears throat> для дуже багатьох людей тема знамень, тема якихось знаків, тема якихось надзвичайностей або тема сенсації є тим, що цікавить найбільше з усього. І, на превеликий жаль, це дуже сильно засмучує, тому що кожна людина щось шукає. І дуже добре, коли людина шукає Бога. Дуже добре, коли людина шукає, як збагатити свою віру, як покращити свою душу, як виправитися з свого гріха, щоб стати ближчим до Бога. Тобто не моя безгрішність стає самоціллю, що я лише собі буду мати якесь там задоволення, що я весь такий безгрішний молодець. Але ні, це мені потрібно для того, щоб наблизитися до Бога. І кожна людина навіть в церкві шукає щось своє. Е- і тільки після якогось тривалого часу, після, можливо, реколекцій, після добрих сповідей, після якогось періоду просвітлення і очищення, людина, шукаючи справді Бога, вона розуміє, що вона робила не так, де були помилки, де були манівці, де вона шукала чогось не того. І мушу вам сказати, що дуже часто те, що відбувається в храмах, навіть те, що відбувається навіть серед віруючих людей, або як ці люди себе дуже часто вважають, не є чимось, що справді веде до Бога. Ця річ, вона побожна або девотна. Це теж окрема тема зовсім. Ця річ, вона виглядає насправді дуже зворушливо. Але це річ, яка або не є від Бога, або не веде до Бога. І таких речей є насправді багато. І передусім, ну, найперше, це пошук сенсації. Це має бути якась надзвичайність, це має бути щось неймовірне, це має бути щось дивовижне. І тут людина насправді шукає, це гріх, скажімо, Ірода. Пам'ятаєте, ось цей момент, коли Ісуса ведуть на розіп'яття, і його водили до Пилата, потім до Ірода, і був суд. І він йому каже, ну зроби якесь чудо. А Ісус мовчить і нічого не відказав. Тобто з Пилатом, з язичником де-факто, він хоча б розмовляє. Е, той питається, що таке правда, пам'ятаю, тут вся та дискусія така досить велика. Е, Пилат дивується, не хоче засуджувати Ісуса, словом, там ціла-ціла історія. Натомість з Іродом він навіть не хотів говорити зовсім, абсолютно. То йому каже, ну покажи якесь чудо. Тобто він на нього дивився просто як на якогось фокусника. Ну, покажи якийсь фокус. Ну, давай, здивуй мене. Ну, я все вже в житті бачив, все пробував. От фокусника ще такого, як ти, не бачив. Багатьох фокусників бачив, а такого, як ти, ще не бачив. Ну, давай. Ісус мовчить, навіть взагалі з ним не говорить. Не відповідає йому. Той дивується, як так? Я можу тебе розіп'яти, я можу тебе вбити, від мене залежить твоє життя, а ти зі мною навіть не розмовляєш. Він був здивований таким підходом. Так от, цей гріх Ірода, гріх е, пошуку сенсації, е, гріх пошуку якихось надзвичайностей, цей гріх, на превеликий жаль, дуже популярний серед дуже-дуже багатьох, е, начебто віруючих людей. Але подивімося далі. А далі ми бачимо, що Ісус починає знову застерігати. І вкотре повторююся, що протягом останніх кількох тижнів ми ці тексти чуємо під іншими формами, в трошки іншому сформулюванні, але звучить весь час так само. Глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився. І дивіться, коли я говорив проповідь е, останніх разів саме на цю тему, е, коли говорив про те, що є на парафіях, є е, такі священники-проповідники, які би хотіли саме на цьому е, триматися, на цій сенсаційності, і кажуть, ось тут кінець світу, або як помолишся ось таку молитву, то все пройде. От помолишся не таку молитву, не пройде. Або треба помолитися цю молитву, треба повернутися на схід, триматися одною рукою за вухо, іншою рукою за носа і прочитати тільки точно цю формулу. І люди добрі, ну, зрозуміло, що я зараз жартую, але е, коли так багато людей описують, що треба прочитати стільки-то разів цю молитву і все поможе, все, все поможе. Е, сумно. Сумно і дуже сильно прикро, бо це означає, що, знаєте, Господь Бог зводиться до рівня якогось дурачка, якому просто треба, знаєте, як в якихось народних казках, прочитати якусь формулу, якесь заклинання, і тоді вже там це моментально станеться, те чи інше. Але стоп, Господь Бог – це не якась там рибка, не якийсь там дідусь з якоїсь народної казки. Господь Бог – це Господь Бог. До нього так не можна підходити. Не можна сказати, що прочитаєш цю молитву і все буде добре. Ну, добре, бо крім читання цієї молитви, є ще твоє життя, є твоє покаяння, є твоє виправлення. А далі, навіть якщо ти будеш виправленим, покаянним, святим навіть, то ми не знаємо, що тебе спіткає. Тому що дуже багатьох святих, то хоча б сьогоднішню святу Цецилію, хоч вона була святою, але її спіткало мучеництво. Це не означає, що з людської точки зору на тебе нічого не настане. Що Господь Бог буде робити все так, як хочемо цього ми. Нам потрібно шукати Божу волю, нам потрібно відкритися на пошук Божої волі. Ми дуже часто її не знаємо або не можемо прийняти. І це не означає, що все буде так, як ми собі задумали. Але дуже багато людей саме на цьому паразитують. І дивіться, я наводив приклад, що є священники, які постійно мусолять цю тему кінця світу і кажуть, що ось точно я вам вже кажу, це кінець світу. І це, на жаль, не тільки свідки Єгови. Далі, остання така тема, на яку я також звертав увагу, це те, що поширюється ось ця молитва така, що от помолимося за гріхи роду, чи там для, за усунення гріхів роду. І хоч в проповіді я прямим текстом повторював, казав, здається, навіть не один раз, бо проповідь була дуже довга, казав про те, що ми молимося за померлих. І є спеціальні молебні, і от зараз місяць, в якому молимося особливим чином за померлих. Ми молимося за померлих. Я не кажу, що не потрібно молитися за померлих, але суть цієї проблеми з цим, з цими гріхами роду, вона заключена. Одна наша глядачка написала коментар, дослівно його зараз не процитую, але більш-менш воно звучить так. На парафії, це одна з більших парафій, яка взагалі є в Україні, священика попросили сказати конференцію на тему прощення гріхів роду. Священик сказав, я не знаю, що за священик, я не знаю, що він казав, але судячи з цього коментаря, зрозуміло, що він сказав, що немає чогось такого, як гріхи роду, і не треба за це молитися, тобто треба молитися за померлих, але немає чогось такого, як гріхи роду в новому заповіті після Ісуса Христа. І наша коментаторка пише, що багато жінок з священником не погодились. І тепер дивіться, давайте от собі ось така ситуація. Тобто ми з вами маємо таку ситуацію, коли Священник, який закінчує теологію, який вчиться в семінарії сім, вісім або й більше років, який отримує канонічну місію, священник, який постійно, як це по-світському кажеться, проходить курси підвищення кваліфікації, він не знає нічого. А от жіночки на парафії, звісно, вони знають краще. Того що, чому? Ану, можете писати в коментарях, того що, що там ті ксьондзи знають. І тепер дивіться, в чому ж є проблема. Як далі закінчує цей коментар наша глядачка, тому що для дуже багатьох людей набагато простіше повірити в якесь прокляття, е- яке накладене на якийсь рід, аніж погодитися зі своїми помилками, гріхами і хотіти з них виправитися. І знаєте, на превеликий жаль, коли я чую ось таку тезу і чую її від різних людей, в різних формулюваннях, то на превеликий жаль я мушу сказати, що, на жаль, це правда. Так само, як коли я там сказав про ті гріхи роду, багато людей мене відправили, кажуть, ні, а ви там запитаєтеся в екзорциста. І вкотре людям потрібно, на жаль, казати про те, що, дорогі люди, в екзорцистів є своя місія, в них є своє завдання, воно непросте, воно дуже вимогливе, інколи потрібно роками, інколи десятками років навіть молитися на те, щоб вигнати якогось демона. І те, що відбувається на тих екзорцизмах, не відбувається так, так само, як в дуже багатьох фільмах, які знімаються тільки для тої ж самої сенсації, про яку я сьогодні розповідаю. Тільки для якогось фокуса. Але часом і інколи той самий екзорцист, він теж може відступити від вчення церкви і робити те, чого церква не вчить. Тому що ті самі екзорцисти мають інструкції, і ті інструкції є дуже чіткими, що їм можна робити і чого їм не можна робити. І на превеликий жаль, бо я знаю про ті інструкції і знаю, що там пишеться, е, дуже часто деякі екзорцисти порушують ті інструкції і роблять шоу з своєї діяльності. І тоді інколи різні єпископати або різні єпископи у своїх дієцезіях мусять забороняти діяльність такого чи іншого екзорциста в своїй дієцезії і кажуть, що ну, не можна, тому що те, що він робить, воно не веде людей до Бога. Воно голосно, воно цікаво, воно популярне, але дуже часто людей відпроваджує від Бога. Тепер стосовно особливих якихось вмінь і м- якихось надзвичайностей, які немов би може зробити цей екзорцист. Знаєте, на превеликий жаль, дуже боляче знати про ситуації, коли дуже популярні люди, яких дуже багато знають в різних куточках України, десятками років моляться над людьми, які тієї самої одержимості не мають.
Дуже, на превеликий жаль, дуже боляче, що проблема стосується якогось внутрішнього невпорядкованого життя. Людина не може погодитися з якоюсь <clears throat> проблемою, яку в житті переживає. І їй простіше погодитися, що в неї є одержимість, щоб інші люди з нею були, щоб навіть над нею молилися, тому що тоді з нею хтось є, аніж тоді, коли людина визнає ту чи іншу якусь там життєву проблему. І на превеликий жаль, от те, що я сказав щойно, дуже багато людей не прийме. Тому що люди не хочуть чути правду. Люди хочуть чути про знамення, про знаки, люди хочуть чути, що ось тут буде кінець світу, або ось там, це я, або вже час наблизився. Людям це подобається. Людям насправді це подобається. На превеликий жаль. І знаєте, на превеликий жаль, дуже часто зацікавленість людей, дуже багатьох, нібито віруючих людей, екзорцистами, чи якимись надзвичайностями, чи якимись надзвичайними практиками, чи якимись надзвичайними молитвами, є тією самою зацікавленістю, яка в цих же самих людей була буквально, можливо, там рік чи кілька місяців тому, коли ці самі люди читали сонники, читали гороскопи, коли ці самі люди хапалися за якісь інші надзвичайності. Тобто без Бога їх цікавила надзвичайність. А тепер ці люди нібито навернулися, ніби покаялися, ніби вони вже з Богом, але їх далі цікавить не Бог, а цікавить надзвичайності. Цікавлять якісь знаки, цікавлять якісь фокуси, цікавлять якісь е, прості рішення складних питань. На превеликий жаль, так є. І на превеликий жаль, далі про це потрібно і потрібно говорити. І знаєте, в чому ще наступна біда? Для дуже багатьох парафіян не має значення, що каже священик, який вчився в семінарії. Для дуже багатьох людей не має значення, що написано в Божому Слові. Не має значення, що вчить церква протягом багатьох століть, що написано в інструкціях тих самих. Це все не має значення. Значення має що? Оце мені подобається, а це мені не подобається. А от я, отче, думаю так. Хм, добре, ти так думаєш. Але хто ти, щоб так думати? На превеликий жаль, явище кічу. Кіч – це е, прояв поганого смаку в е, оздобленні храмів, е, в образотворчому мистецтві, е, в архітектурі. І, на превеликий жаль, Має місце. І цей кіч пов'язаний саме з тим, що за щось, за якусь справу, там архітектуру, різьбу, малювання, ще багато яких інших речей, пов'язаних з, з храмами, нехай буде тільки. Беруться люди, які в цьому взагалі нічого не розбираються. Але що є мірилом, що має бути, а чого не має бути? На жаль, одна річ. Мені так подобається. Або, як це звучить в оригіналі дуже часто, мені так нравиться. І коли мірилом є не те, що правильно, не те, як має бути, а те, що тільки подобається, то, на превеликий жаль, потрібно з великим сумом визнати, що дуже часто людям подобається несмак, людям подобаються не дуже правильні речі. Або це поєднання кольорів, або це пропорції, або це форми. І це ми говоримо тільки про мистецтво. І тут, і тут є дуже велика біда. Але коли ми говоримо про духовність, про людські душі, то дуже часто людям нравиться теж не те, що їх насправді веде до Бога, хоча виглядає побожно. І так, я розумію, що зараз будній день, я <laughs> говорю досить довгеньку проповідь, але, знаєте, ну, насправді болить і накипіло, і я за це дуже сильно переживаю. Подивімося на такі банальні речі. От зараз вимикають світло. Графіки наших днів збиті через це, того, що щось мало бути об одній годині, а має бути насправді об іншій. І треба бути готовим до цього. І читаючи про кінець світу, ми знаємо, що він буде, і він обов'язково прийде, і до нього потрібно готуватися. Так само, як потрібно готуватися до того, що от не стане світла, потрібно запастися там водою, потрібно запастися там якимись іншими речами, потрібно зарядити там акумулятори, павербанки і так далі, і так далі. Бо щось може піти не так. Е, зараз слизько на дорогах, е, багато людей потрапляють в якісь аварії, ну, можливо, не дуже серйозні, але все рівно Де Те Пе, оформлення Де Те Пе, приїжджає поліція, вся вулиця стоїть в заторі величезному. На превеликий жаль, це проза наших, наших днів. Хтось втратив день, хтось не встиг на поїзд через те, що таке Де Те Пе одне чи інше сталося. І ми знаємо, що ці небезпеки різні вони є, і до них треба максимально готуватися. Але стане чимось дуже ненормальним, якщо ми в усьому своєму житті будемо тільки шукати Де Те Пе і дуже тішитися, якщо воно сталося. Розумієте аналогію? Сподіваюся. Я умів, зумів передати вам цю думку. Нехай Господь нам благословить, щоб ми шукали Його, щоб ми шукали Його приходу, щоб ми хотіли пізнати Його волю, хотіли її виконати цю волю, а не шукали дешевих сенсацій, бо нам так нравиться.